Раз от були у вівторок, це якого числа було, десь 2-го, 3-го. Да, були на прийом у це, Райради.
райради.
Його не було, був його замісник.
Райдержадміністрації, напевно.
Да. Був його замісник Богдан Михайлович Підлубний. До сих пор вони казали, обіцяли: «Хлопці, зробимо, зробимо, зробимо». А тепер я кажу, гроші є, але на самом деле їх нема. На папері є, грошей нема. Скільки ми не писали, скільки не ходили, були в Глибоці. На виборах Волока взяла одне з перших місць по району за чинного президента. Ходили, агітували, все, ходіть, йдемте на вибори, буде вам міст. Вибори пройшли, все, всі забули. Були вибори в 11 році за місні вибори. Так же саме, чинний голова райради, все, йдемте голосуємо, буде вам міст. От люди мене чують, скільки ніхто нічого не робить, навіть пальцем.